Незаконно продавали наркотичні препарати тернопільська лікарка та її партнери по бізнесу. Злочинців прокурори вистежували кілька місяців. І от нарешті справа має результат.
Злочинну групу, яка близько року збувала наркотики, викрили тернопільські прокурори. Спіймали на гарячому трьох осіб, які купували та в кількадесят разів дорожче збували препарати, що відпускаються тільки за рецептом.
Злочинці купували та перепродували бупренорфін, метадон, димедрол та сонат. Рецепти за певну винагороду виписувала один із лікарів-психіатрів лікувального закладу міста, яка на сьогоднішній день теж затримана. Її ми підозрюємо у організації даної злочинної групи.
Попри те, що злочинців затримали в Тернополі, ліки вони продавали й в інших куточках області. Загалом вилучили близько двох тисяч рецептів.
Прокуратурою міста Тернополя звернуто клопотання до суду про обрання запобіжного заходу тримання під вартою для усіх членів даної злочинної групи. За ці протиправні дії особам передбачено покарання до десяти років позбавлення волі.
Також прокурори підозрюють ще кількох лікарів у подібному правопорушенні, тож перевірки медиків тривають і надалі.